Проснулась, а вони стріляють страшне, яка там просипання. А невістка каже, треба їжі. Кажу, сина, треба було тікати. І сином пішов. Сима. І невістка. У трьох побігли. А мене, а я пішла другою стороною, а вони сюди. Сі... Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю. І залишилася без нічого. Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла, а то горіла. І як то йти, І дерева повиривали з корнів. Два рази лягала, оддихала, падала, я, я... пошатнула мене і кинула в траву, лягла, захнула, попиталася трошки і пішла. А тоді другий раз іще теж кинула мене, а тоді встала.